сімнадцята в Україні. Маємо новини для вас. Я Олександр Просяник. І починаємо з гарячої новини. Росіяни у ці хвилини завдають ударів по Харкову. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. Водночас міський голова Ігор Терехов написав про два прильоти по одному із густонаселених районів міста. На місця ударів квапляться усі відповідні служби. Інформацію щодо постраждалих і щодо руйнувань уточнюють. Конотоп на Сумщині цієї ночі опинився під масованим ударом росіян. Там півтора десятка поранених, проблеми з електро, водопостачанням. Утім, потерпають від обстрілів і решта районів Сумської, а також Чернігівської областей, особливо прикордоння. Більше ми дізнаємося від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо із Сум. Юлю, вітаю. Розкажи, будь ласка, яка у вас зараз ситуація?
Добрий день, Олександре. На Сумщині цієї доби збільшилась кількість обстрілів. Ворог завдавав ракетних ударів, активно використовував безпілотники та керовані авіабомби. Зокрема, по місту Конотоп вночі здійснена наймасштабніша атака шахедами. Десять вибухів прийшлися на житлові багатоповерхівки, лікарню, навчальний заклад, дуже багато руйнувань. чотирнадцять чоловік звернулись за медичною допомогою, серед них дитина. Щонайменше двоє людей наразі у важкому стані в лікарні, один чоловік в комі з травмою голови. В місті наразі розгорнуті пункти незламності. Крім того...
Угу. На жаль, наскільки я розумію, у нас обірвався зв'язок із Юлією Зайцевою. Вона розповіла нам про ситуацію на Сумщині і, зокрема, у Конотопі, по якому Росія минулої ночі завдала масованого удару. Двоє людей загинули і ще семеро поранені внаслідок обстрілу росіянами Борової на Харківщині. За інформацією обласної військової адміністрації, ворог застосував тактику подвійного удару, обстріляв касетними боєприпасами житловий квартал, зайнялися не менше як п'ять будинків. Пожежу в селі Студенок Ізюмського району на Харківщині повністю ліквідовано. Вона вирувала із другого вересня. Вогонь пошкодив півтори тисячі об'єктів, з них понад триста – це житловий фонд. Близько півтори сотні хат знищені вщент. Крім того, вигоріло тисячу шістсот двадцять гектарів лісу. Чимало людей вимушені були виїхати в інші населені пункти, щоб врятуватися від пожежі. На тепер у селі працює гуманітарний штаб.
Люди повертаються, люди частина вже повернулася, за нашою інформацією, більше ста сімей, тобто повернулися. Наразі відновлено там частково електропостачання, далі продовжуємо відновлювати надання комунальних послуг по цьому населеному пункту. Так, дійсно, нами було прийнято рішення оборони щодо категорії надзвичайної ситуації по цьому випадку. Причини, причини – це військові дії. Ну і далі це вже наші адміністративні, скажімо так, рішення, які ми маємо прийняти для того, щоб люди так дійсно мали змогу подаватися на отримання компенсації за пошкоджене та знищене майно через програму «Є відновлення».
Троє українців, працівників Міжнародного комітету Червоного Хреста, загинули, ще двоє поранені через російський обстріл Віролюбівки на Донеччині. Росіяни вдарили з артилерії по селу саме тоді, коли представники Червоного Хреста вантажівкою доправляли гуманітарну допомогу. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, у місії про обстріл уже знають, але жодним чином не реагують. Лубінець закликав світ реагувати на дії країни-агресорки рішуче і принципово, щоб змусити Москву припинити терор і шукати миру. Російська армія вдруге за сьогодні обстріляла Костянтинівку на Донеччині. Як наслідок, пошкоджені сім приватних осель, лінія електропередач. Я нагадаю, під час першої атаки ворог вбив у місті одну людину і ще шістьох поранив. Через погіршення безпекової ситуації у Костянтинівці тимчасово припинив роботу пенсійний фонд. Російська армія вдарила по Комишанах на Херсонщині. Як повідомили в обласній владі, у власній оселі постраждали троє людей. Двічі ворог атакував і Новодмитрівку. Через скидання вибухівки з дрона травмована п'ятдесятивосьмирічна жінка. Вона саме була на вулиці. Її ушпиталили. Під час другої атаки поранений п'ятдесятичотирирічний місцевий житель. До лікарні чоловіка доправили у тяжкому стані. Нині лікарі борються за його життя. Росія вдарила по цивільному судну у Чорному морі. Як повідомив президент Володимир Зеленський, ворог атакував, щойно суховантаж вийшов з українських територіальних вод. Попередньо без жертв. Глава держави наголосив, від безперебійної роботи нашого експортного продовольчого коридору залежить внутрішня стабільність і життя десятків країн. Зеленський додав, що Україна очікує на реакцію світу, адже пшениця та продовольча безпека ніколи не мають бути мішенню для ракет. В Укренерго оновили інформацію про відключення електроенергії. Обмеження діятимуть до опівночі у Києві та ще сімнадцяти областях. Запроваджують одну чергу відключень через ворожі обстріли, зниження ефективності сонячних електростанцій в похмуру погоду і падіння генерації на теплових електростанціях. Міністерство енергетики поінформувало МАГАТЕ та Координаційну раду міністрів енергетики країн Є С про чергове грубе порушення Росією вимог атомної та радіаційної безпеки. Нагадаю, сьогодні вночі російський дрон пролетів у безпосередній близькості із промисловим майданчиком однієї з АЕС. І, за словами першого заступника міністра енергетики України Юрія Шийка, є всі підстави вважати, що країна-агресорка свідомо прокладає маршрути дронів та ракет над атомними станціями і цим створює загрозу для радіаційної безпеки регіону.
Україна робить все можливе для захисту атомних електростанцій і безпечну їх експлуатацію в умовах постійних атак Росії на енергетичну інфраструктуру, в тому числі на підстанції, від яких прямо залежить режим роботи атомних електростанцій.
Росія також продовжує незаконну окупацію Запорізької атомної станції, яка використовує, яку використовує для шантажу всього цивілізованого світу. Потрібно
Операція Збройних сил України у Курській області триває. На територіях Росії, які контролюють українські захисники, вже діє військова комендатура. Там взяли на себе функції дотримання порядку, забезпечують людей їжею, надають необхідну меддопомогу. Про роботу військової комендатури в Курській області наш наступний сюжет, підготовлений за матеріалами сухопутних військ.
Мы там хлеба привезли.
Хорошо. Спасибо, мальчики. А водичка?
А я вот положил.
А, положили? А, спасибо, хлопцы. Приезжайте.
Привезти все необхідне людям на території Курської області, яку нині контролюють Зе Ес У – одне з завдань для офіцерів військової комендатури.
По-перше, це медичне забезпечення, це продукти, доставка продуктів харчування, хліб, вода тощо. І, звичайно, ми намагаємось враховувати ситуацію по налагодженню комунікацій. Тобто це подача води, що вже робиться і вже зроблено в одному районі.
Для місцевих жителів, які вирішили залишитися у Суджі та населених пунктах поблизу, діє хаб, де можна отримати продуктові набори та звернутися по допомогу до лікарів.
Багато людей, у яких їхні дома не постраждали, приватні будинки, вони на ніч або залишаються тут, або дехто буває в свої домівки, але днем вони стараються бути всі тут, бо можуть тут пообідати, взяти хліб, воду, ліки, отримати медичну допомогу. От, і в разі небезпеки тут все ж таки безпечне місце і тут перебувають. Є діти, які також потребують уваги з, з боку лікарів.
Найстарші пацієнти – це вісімдесят плюс, там це є тридцять п'ятого, тридцять шостого року народження, тобто, ну, це гіпертонія, це більше серцеві захворювання, а наймолодші – це коли дитина народилася буквально місяць тому назад, ну, і там пів, ну, максимум півтора місяці, тобто це е, наймолодший пацієнт наш. Ну, слава Богу, це умовний пацієнт, тому що дитина наразі здорова, їй треба просто, ну, якби догляд.
Для родини з дітьми офіцери військової комендатури, окрім продуктів, везуть книжки, щоб школярі продовжували навчатися.
Ми розвезли їм літературу, от, яку ми знайшли в Суджі. Да, вона російська, але такі як алгебра, біологія, хімія, англійська мова. Це ми все розвезли. А діти є діти, і розвиток дитини, він, ну, по можливості повинен бути в будь-яких обставинах. Тому ми і іграшки привезли дітям, і книжки, підручники. Хай навчаються, хай навчаються, особливо, особливо враховуючи Те, що багато хто до в школу не ходив до цього, не то, що після повномасштабного вторгнення, просто ми з'ясовували ситуацію, у них було дистанційне навчання, але ж ви бачили, що в багатьох селах не то, що шкіл немає, у них і інтернету навіть не було, тому як навчались діти, я навіть не уявляю.
Представники військової комендатури на території Курської області переконують, роблять усе можливе, щоб місцеві жителі навіть у умовах постійних обстрілів з боку російської армії мали все необхідне для життя. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Війна в небі переходить на новий рівень. Уперше в історії українські оборонці за допомогою F P V з безпілотника знищили російський Б П Л А «Мерлін» просто в повітрі. Відео моменту збиття на своїй сторінці опублікували бійці сто дев'ятого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Саме вони й збили ворожий розвідник. За словами бійців, це важливий момент не лише для їхньої команди, але й загалом для Зе Ес У. Дрони «Мерлін» – це власна розробка росіян. Вони використовують їх для відстеження ситуації і збору даних, щоб завдавати ударів у глиб України. Зброя безшумна, має хорошу оптику, може перебувати в повітрі до десяти годин. Такі Б П Л А небезпечні, тому важливо, що українські бійці вже можуть знищувати російські очі за допомогою безпілотників. На Рівненщині поранені на війні бійці проходять сеанси іпотерапії. Їзда верхи – популярний у світі вид реабілітації. Уже за кілька сеансів фахівці відзначають покращення і психологічного, і фізичного стану. Метод допомагає боротися зі стресом і тренує м'язи та координацію. Більше про це розкаже Сніжана Сидорук.
Привіт, коник, на тобі цукерки. Коники дуже цукор люблять.
Максим знайомиться з кобилою Купою і одразу пригощає її смаколиками.
А перший контакт добре, ну, незвично. Велика тварина, кінь.
Чоловік вперше в житті збирається осідлати коня. Максим з Рівного, військовослужбовець, нині на реабілітації після поранення, яке дістав на Запорізькому напрямку.
Опіки третього ступеня, тут все, всі м'язи повиривали. Апарат ставили, потім операцію зі стегна, пересаджували шкіру. І, слава Богу, цілий.
Спочатку рух у повільному темпі тварину веде Станіслав. Він десантник. На коні як справжній козак, вже вправно їздить верхи. Боєць двічі був поранений.
У мене була дуже сильна форма контузії, струс головного мозку і закрита, закрита черепно-мозгова травма. І саме коли перший раз сів на коня, то зрозумів, що, знаходячись верхи на ньому, всі проблеми залишаються внизу. Всі негативні відчуття і взагалі будь-які відчуття відходять на задній план. Є лише ти і кінь.
Оздоровча їзда для бійців проходить на базі кінно-спортивного клубу, що поблизу Рівного. На цій стайні з десяток коней, усі спортивні. Скакуни, кажуть фахівці, гарні терапевти. Їзда верхи покращує і психологічний, і фізичний стани людини.
Коні витягують весь негатив, який тільки може бути в людини. Всю негативну енергію витягує, пропускає через себе, і людина якби становиться, ну, більш чистіша і спокійніша. Під час їзди верхи покращується кровообіг, реально заспокоюється нервова система.
Заняття з іпотерапією організовують волонтери. Групи охочих збирають у медзакладах, де лікують поранених. Загалом вже залучили понад півсотні військовослужбовців.
У нас наразі доступні такі види терапії, як каністерапія і іпотерапія. Тут більше пропрацьовується, ну, крім психологічної складової, дуже важливої, ще фізи-, фізична, більше задіяні, задіяні м'язи а, і, скажімо, більш вправ на фізичну реабілітацію – це іпотерапія. Хоча і на каністерапії в нас є певні активності, тому от комплекс, напевно, краще, найкращий ефект дає.
Опановує своє тіло верхи на коні й десантник Анатолій. Боєць мав два поранення, перше тяжке, друге уламкове. Нині на реабілітації, бо має ускладнення на фоні попередніх травм.
Почав займатися я спочатку з собаками, тому що мені потрібно було врегульовувати деякі такі критерії, та, от та ж сама пам'ять, та ж сама, виходить, реакція. От, а на конях е, до цього всього додається ще те, що є серйозні проблеми з опорно-руховим апаратом.
Тим часом Максим теж випробував себе у ролі вершника, ділиться враженнями.
Трошки незвично, треба привикнути. І оце коли кінь бігає, наприклад, то це воно відчувається, важкість трошки. Ну, кінь як то відчуває і знімає стресову ситуацію, яку я отримав, і психоемоційний стан покращується.
Своєю першою прогулянкою верхи задоволений.
Це мені як заспокійливе. Жити хочеться і щось робити, творити хочеться.
З Рівненщини з вірою у перемогу та вдячністю всім захисникам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
У Є С продовжили персональні санкції проти Росії. Відповідне рішення ухвалила Рада Євросоюзу. Обмеження передбачають заборону на поїздки, блокування активів і заборону на надання фінансових ресурсів. І діятимуть щонайменше до березня дві тисячі двадцять п'ятого. Заборони були запроваджені за підрив суверенітету і незалежності України. Санкційний список загалом налічує близько дві тисячі двохсот фізичних і юридичних осіб. Під час перегляду Рада Є С вирішила не поновлювати у переліку двох осіб та вилучила зі списку п'ятьох померлих.
Ізраїль і Хамас заявили про готовність припинити вогонь у секторі Гази. За інформацією інформагенції Reuters, представники угруповання Хамас підтвердили, що готові до негайного припинення вогню на основі попередньої ініціативи США без нових умов із боку будь-якої сторони. Водночас пропозицію Вашингтона прийняла і ізраїльська сторона. До речі, попередня рекомендація президента США Джо Байдена передбачала триетапне припинення вогню в обмін на звільнення ізраїльських заручників. О вісімнадцятій чекайте новин уже від Анастасії Даугуле. Ну а зараз передаю слово Ірині Баглай. Ірино.
Дякую, Олександре. Україна чекає на добро від США бити по цілях на території Р Ф далекобійними ракетами. Сі Цзіньпін зустрінеться з Путіним. До чого готується вісь зла. Про велику політику будемо говорити з нашим гостем у студії. Чекаю на Євгена Добряка, експерта-міжнародника.